Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо про детектор дронів D D S R V три. Це система, яка сканує радіосигнали на частотах нуль і дев'ять гігагерц, один і два гігагерц, два і чотири гігагерц і від чотирьох і дев'яти до шести гігагерц. Виявляє різноманітні Б П Л А, активні РЕБ-системи та пульти керування, які працюють на цих частотах. Перейдімо до комплектації пристрою. У нас є дві коробки. В одній знаходиться сам пристрій, який поміщений в захисний чохол, а також блок зарядки. У другій штатив, на який він закріплюється. Тепер покажемо, як підготувати пристрій до роботи. Розкладаємо штатив. Встановлюємо на нього пристрій. Налаштовуємо напрямок пристрою в ймовірну сторону прильоту Б П Л А. Також за допомогою ручки регулювання кута виставляємо оптимальний кут сорок п'ять градусів. Перед використанням приладу детально вивчаємо інструкцію з експлуатації. Вмикаємо пристрій кнопкою, яка знаходиться праворуч. За допомогою дисплею можна чітко зрозуміти, на якій частоті присутній сигнал. Показник F-max відображає пікову частоту сигналу, який зловив детектор, а показник Power показує потужність сигналу у відсотках. Тобто, чим ближче до вас буде знаходитись Б П Л А, тим більше відсотків буде показувати пристрій на певній частоті. Щоб перейти у меню, затискаємо дві кнопки навігації і очікуємо його завантаження. Зустрічає нас перша сторінка меню під назвою «Налаштування». Тут можемо вмикати або вимикати звуковий, вібраційний та світловий сигнал тривоги, налаштувати яскравість екрану з кроком двадцять п'ять відсотків. Також присутні функції фільтр Wi-Fi та й режим РЕБ. Про них детально написано в інструкції і їх можна вмикати за потреби. Гортаємо далі і бачимо меню «Тривога». Тут можна вмикати або вимикати кожен діапазон частот окремо. На третій сторінці «Рівень тривоги» виставляється поріг спрацювання також кожної частоти окремо. Тобто, чим більший поріг, тим менш чутливий буде пристрій до сигналів. Для виходу з меню натискаємо «Зберегти та вийти». Ці функції дозволяють налаштувати пристрій відповідно вашим потребам, забезпечуючи максимальну ефективність і комфорт у використанні. Також на кожен пристрій діє гарантія один рік, і якщо з ним щось трапиться, то ми відремонтуємо або ж замінимо на новий. Дякую за увагу. До зустрічі!